Всім привіт! З вами Сергій. І сьогодні я роблю обзор на дві монети. А саме двадцять ariary мадагаскарських та сто рупій індонезійських. І розпочнемо ми з двадцяти ariary. На аверсі монети ми бачимо людину на тракторі, яка орає поле. На Мадагаскарі переважає сільське господарство і населення зайняте в ньому. Тому і на монетах мадагаскарських воно теж зображене. Зверху ми бачимо напис. Ось. Ariary Роаполо, що в перекладі з малагасійської двадцять копійок. Також напис знизу. Таніндразана, Енаха, Фаха, Фахана та Фандросоана, що в перекладі з малагасійської націоналізм, свобода та прогрес. Вага монети дев'ять і одна грама. Діаметр монети двадцять вісім міліметрів. Товщина монети два міліметри. Форма монети це десятигональ-, це десять дега-, декагональних сторін. Гурт гладкий. Ось. Зараз покажу гурт. Ось. На реверсі монети ми бачимо номінал монети у двадцять ariary. Зверху ми бачимо зірку. Над зіркою напис Републікані Мадагаскара, що в перекладі з малагасійської означає Мадагаскарська республіка. Також ми бачимо вінок і знизу монети рік випуску її. А саме тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. Ось рік випуску. На цьому все про двадцять ariary, а ми переходимо до наступної монети. сто індонезійських рупій. На аверсі монети ми бачимо напис Банк Індонезія, що в перекладі з індонезійської перекладається Банк Індонезії. По центру монети ми бачимо будинок Мінангакабау. Також ми бачимо номінал сто рупій і напис Сератус Рупіан, що в перекладі з індонезійської означає сто рупій. Вага монети сім грам, діаметр двадцять вісім і п'ять міліметрів. Метал монети – це мідно-нікелевий сплав. Тираж монети дев'ятсот сім мільйонів сімсот сімдесят три тисячі. Гурт рифлений. Зараз покажу гурт. Ось ви бачите гурт.
На реверсі монети напис Хутан Унтук Кесейтера, що в перекладі з індонезійської «Лісове господарство для процвітання країни». По центрі монети ми бачимо легендарне дерево життя. Також рік чекану монети, а саме тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий, та номінал в сто рупій. На цьому все. Підписуйтесь на нашу групу ВКонтакті, ссылка в описанні. Також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До зустрічі!